Доброго дня, малята! Я рада вас знову вітаю на нашому новому занятті. Сьогодні у нас з вами заняття з математики. До нас гості завітали ведмедик та його друг їжачок. Подивіться, малята, наші друзі вирішили сходити на прогулянку. Вирішили сходити на прогулянку в ліс. Але перед ними розкинувся великий струмок, який вони не в змозі перейти. А над струмком два мости. Тільки один вузький, а інший який? Правильно, широкий, в якому мосту можуть пройти вони обидва. Так що місця вистачило двом. Дійсно, по широкому мосту. Малята, а що ще буває широким? Що ви тут бачите на картинці? Широка ріка, широкий шарф, широка річка. А що ж вузьке? Вузький пасок, вузька стрічка. А ще що вузьке? Вузька доріжка. Подивіться, малята, скільки ж квітів принесла нам весна. І кожну квітку ми можемо посадити на свою клумбу. Якого кольору квітка, такого кольору і клумба. Діти, а скажіть, скільки квітів жовтого кольору? Так, одна. А червоного кольору? Дійсно, теж одна, а синього кольору? Одна квітка, а разом їх скільки? Багато квітів. А якщо ми їх порахуємо, скільки ж квітів буде? Три квітки. Ой, малята, а вже сонечко так пригріло, і метелики до нас прилетіли. А скільки ж метеликів ви бачите? Дійсно, три метелики. А давайте ми метелики посадимо на квіти. Ну що, малята, всім метеликам вистачило квіток? Скільки метеликів? Дійсно, три метелики. А квітів скільки? Теж три. Метеликів більше чи менше, ніж квітів?
Ні, їх однакова кількість. А коли однакова кількість, то кажуть порівну. Три метелики і три квіточки. Ой, які ж гарні пташки! А з чого вони зроблені? Дійсно, з геометричних фігур. Скільки ж пташок ви бачите на картинці? Дійсно, три пташки. А з яких геометричних фігур вони зроблені? Так, все правильно. Круг, трикутник і квадрат. А скільки ж кутів у трикутника? А скільки сторін? Скільки сторін у квадрата? А скільки ж кутів? А чи є кути у круга? Дійсно, немає. Малята, а зараз складіть пташку за зразком, який ви бачите на картинці. Кольори фігур можна обирати самостійно. От і завершилось наше заняття. Малята, хто на сьогодні в гості приходив? А що ми робили на занятті? А на сьогодні я кажу вам до побачення, діти, до нових зустрічей!